Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про ревнощі зеленої команди та Зеленського. Ревнощі полягають в тому, що, оказується, зелені звинувачують Порошенка в тому, що він надто багато донатить Збройним силам України. Типа, звідки беруться гроші і чому такі великі донати. Ну це ніяк крім ревнощів не назвеш. Це ревнощі чистої води. Починаються фейки, звинувачення, починається виборча кампанія. Наприклад, одне звинувачення, що там фонд Порошенка краде гроші людей. Ну, почнемо з того, що в фонд Порошенка надходять виключно гроші сім'ї Порошенків. Він фінансується з сім'ї Порошенків. Я розумію, що для більшості зелених краще вкрасти там сто мільйонів гривень, сто сімдесят два мільйони гривень, ніж задонатити армії. Вони не розуміють, як так відбувається і чому Порошенко не краде, а донатить армії. До речі, Порошенка визнали, фонд Порошенка увійшов в трійцю найбільших донорів армії в Україні. Що, очевидно, дратує зелених, сильно дратує, особливо перед можливими виборами. І вони починають ці фейки, там купа фейків накидується. Це, очевидно, ревність, ревнощі, прям ніби, не знаю, ніби це не політика, а якісь е, стосунки. Подивимося, що буде далі. Ну, ситуація знову ж таки розвивається дуже цікаво. І хочеться подивитись, на які ще фейки здатні зелені. Ну, що саме цікаве, що оцими фейками вони ж себе і вбивають. Тобто фейки легко оскаржуються, а от репутація зелених падає. І як воно буде, подивимося. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому, або в закріпленому коментарі.
Е, дякую дуже. На цьому в мене все. Слідкуємо за ситуацією, за ревнощами зеленої команди та Зеленського та за спробами знищити Порошенка та Європейську солідарність. Сумніваюся, що в них це вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.